Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про перспективи для ФОПів на період з 2024 по 2030 роки. Але перед тим я, як завжди, прошу вас, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це підтримує мій канал на плаву. І я дякую всім за вашу підтримку. Це останнє моє відео в цьому році. Я дуже вдячний всім, хто підписався на мій канал в цьому році. Аж ніяк не очікував на початку року, що буду закінчувати рік із кількістю підписників більше 500 чоловік. Дякую вам. Ну що, поїхали? Отже, уряд затвердив національну стратегію доходів на 2024 і 2030 роки. По факту, це план змін в податковій та митній сфері та адміністрування до 2030 року, які повинні забезпечити більше власних доходів держбюджету. Народний депутат Ярослав Железняк розповів про найцікавіші положення оцього документу, де уряд планує шукати нові надходження. Документ передбачає цілу низку реформ по митній політиці, реформуванню ДПС, Держмитслужби і податкову політику також ці реформи можуть зачепити. Що стосується ФОПів і спрощенки, от сьогодні зупинимося саме на цьому. Буде перегляд спрощенки. От цікаво написав нардеп, це на довгострокову перспективу, але вам все одно не сподобається. Коли я оце прочитав, чесно, в мене вже холод по спині пішов. Отже, реформа спрощеної системи оподаткування. Одразу хочу сказати, це на довгу перспективу, це не почнеться прямо зараз. Сам документ передбачає поетапні зміни з 2025 по 2027 рік. Тобто наступний рік ще працюємо по-старому.
І до того ще мають закінчити заплановані в стратегії зміни по адмініструванню. Що зміниться? Розповім коротко. Для юросіб 3 та 4 групи буде запроваджено перехідний період у 3 роки, коли ставка буде поступово збільшуватися до звичайного податку на прибуток. По завершенню юрособи не зможуть перебувати на спрощеній системі. Для ФОПів 2 та 3 групи що зміниться? По-перше, буде одна об'єднана група, тобто вже не буде ФОПів 2 і 3 групи, буде одна група. Будуть також змінені ставки єдиного податку. Ставки будуть варіюватися від 3% для торгівлі до 17% для деяких послуг. Підіймати будуть поступово. Також треба сказати, що буде обов'язкове РРО, або класичне, або програмне. Отут поки що детально розповісти не можу, ще немає деталей. Слідкуйте за каналом, я обов'язково про це буду розповідати. І також зміни торкнуться першої та четвертої групи. Для першої групи буде скорочено перелік видів діяльності і буде зміна принципу нарахування податку. Податок буде враховуватися з отриманого доходу, а не буде у вигляді фіксованої ставки. Для фермерів фізосіб четвертої групи будуть такі нововведення. Для фізосіб база оподаткування буде розширена зі стартом оподаткування на основі масової оцінки землі. Реєстрація і закриття ФОПа буде автоматично з відкриттям-закриттям банківського рахунку, без окремої процедури реєстрації. Що буде далі? Як буде розвиватися ця реформа? Слідкуйте за каналом. Я постараюсь вас тримати в курсі. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, або, скажімо, ви хочете проконсультуватись по звітності, бо, нагадую, з 1 січня стартує звітна кампанія за 2023 рік. І у вас ще є можливість забронювати собі місце на подачу звіту.
Якщо ви зацікавлені, пишіть мені під цим відео по посиланням або на електронну пошту, або в Директ Інстаграма, або ж на Телеграм. Буду радий допомогти. З наступаючим вас Новим роком! Не забувайте донатити на ЗСУ, зокрема на потреби 72-ї окремої механізованої бригади можете задонатити. Реквізити, як завжди, під цим відео. Ну і що я хочу сказати? Я хочу сказати велике вам дякую всім, хто підписався на канал. Я, коли в цьому році розпочинав більш активну роботу на каналі, я аж ніяк не думав, що хтось все ж таки буде підписуватись на канал, і я дуже-дуже вам вдячний. Бережіть себе. Все буде Україна. Як би нам не було важко, ми вистоїмо, ми адаптуємося. Бережіть себе і не втрачайте віри. Все буде добре. Пока!